Часто нові садівники думають, що вирощувати власні овочі для них надто складно, що краще почати з чогось простого, не знаючи, що вирощувати овочі часто досить легко. Хоча деякі культури вимагають особливого догляду, список найпростіших для вирощування овочів насправді досить довгий. Наш список ледь дряпає поверхню того, що ви можете легко навчитися. Коли справа доходить до садівництва, більш важливим, ніж знання будь-якої конкретної рослини, є розуміння загальних хороших умов зростання. Люди вирощували собі їжу тисячі років, і донедавна у них не було садових центрів, які б їм допомагали. Вони досягли цього, знайшовши багатий, добре дренований ґрунт, дочекавшись останніх весняних заморозків, щоб посадити певні культури, і виростивши різноманітні культури, включаючи квіти, трави та бульби, з насіння, обміняного з іншими для генетичного різноманіття. Ми виділили для вас деякі простіші культури. Ми включили деякі, наприклад, помідори черрі та базилік, оскільки багато садівників уже регулярно купують їх у місцевому продуктовому магазині. Інші, такі як зелена квасоля та листовий салат, ми додали, тому що вони настільки продуктивні, що ви відчуєте себе справжнім професіоналом, коли побачите їхній урожай. Ми включили редьку та пакчой, тому що всього за кілька тижнів ви можете отримати швидкий урожай і переконатися на власні очі, як легко вирощувати овочі на власному городі. Почнемо з того, що всі ці рослини добре ростуть у п'яти- або десятигалонних повітряних горщиках або мішках для вирощування коренів, які є в нашому магазині. Вони особливо підходять для вирощування у відкритому ґрунті. Ми розділили наш список на дві частини – культури прохолодної пори року, які найкраще ростуть при температурах нижче сімдесяти градусів за Фаренгейтом, і культури теплого сезону, які найкраще ростуть при температурах вище сімдесяти градусів за Фаренгейтом. Завжди враховуйте температуру при посадці. Культури прохолодного сезону. Редька. Редис, найпростіша з простих культур, є надзвичайно швидко зростаючим джерелом смаку. Ці хрусткі маленькі пучки можуть вирости всього за тридцять днів, хоча деяким сортам потрібно трохи більше часу. Це прохолодна та помірна сезонна культура, яку іноді можна збирати вже через три тижні після посадки. Добре ростуть як навесні, так і восени, але погано переносять заморозки. Садівники-початківці побачать, що це може бути перша культура, яку вони коли-небудь посівають прямо в садовий ґрунт. Якщо ви також вирощуєте салат, додайте ряд редиски прямо між рядами салату. Є так багато надзвичайно цікавих сортів редиски на вибір. Одним із моїх улюблених є красива кавунова редька або велика редька дайкон. Обидва ці сорти чудово підходять для маринування, коли ви виявите, що врожай перевищує очікуваний.
Їстівними є як корінь, так і листя цієї рослини. Дізнайтеся більше, редька або дайкон. Пакчой. Ще одна прохолодна культура – пакчой, чудовий овочі для засмажки та супів, а також для тих, хто шукає клітковину. Зараз доступно багато різновидів, які легко знайти. Це одна з перших культур, яку садять, коли наприкінці літа змінюються сезони і садівники починають новий цикл посіву. Ця культура добре росте при прямому посіві, але для садівників у кліматичних умовах із короткими вікнами посадки спробуйте вирощувати цю культуру в приміщенні та пересаджувати на вулицю, коли настане низька температура. Пакчой насолоджується вологим ґрунтом і сонцем у прохолодну погоду або частковою тінню, якщо посадити навесні. Це відмінна культура для суцільного посіву. Просто висаджуйте більше насіння пакчой кожні два-три тижні, щоб отримати постійний урожай. Збирайте цю листову зелень, як тільки листя стане достатньо великим, щоб збирати або зрізати з рослини, і ви можете збирати безперервно, доки воно не почне цвісти. Кілька смачних і цікавих сортів включають фіолетовий сорт, ніжний зелений пакчой і кремезний сорт з білою ніжкою. Докладніше, пекчой. Цибуля. Хоча цибуля повільно вирощується з насіння, її легко виростити з так званих садків. Це як мініатюрні цибулини, вирощені з насіння в попередньому сезоні. Їх потрібно висаджувати в ґрунт рано в прохолодну пору року і дати їм відрости протягом трьох-п'яти місяців до збору врожаю. Залежно від сорту і вашого клімату ви можете отримати досить великий урожай цибулі за відносно короткий час. Це прохолодна сезонна культура, яка не переносить снігу. Навесні дуже важливо звернути увагу на сорт цибулі, необхідний для вашої зони вирощування. Сорти цибулі згруповані за кількістю годин денного світла, необхідного вашим рослинам для формування хороших цибулин, тому перед покупкою дізнайтеся сонячні години у вашому регіоні. Кілька чудових сортів, які варто розглянути, це цибуля червоного каберне для денних нейтральних умов. Для виробників короткого дня спробуйте еквівалент Видейле під назвою Yellow Granas. Виробникам із давнім стажем слід шукати бажані Уала Уала або Роуса Діай Милано. Дізнайтеся більше, цибуля. Горох. Один із найпростіших у вирощуванні овочів, горох – це надзвичайно солодкі нагетси, які стають ще солодшими, якщо їх зібрати прямо з городу. Оскільки кількість цукру в горосі починає зменшуватися після збору стручка, ви побачите, що горох прямо з городу набагато солодший за той, який ви знайдете в магазині.
Є три різні види гороху на вибір протягом сезону посіву. Лущильний горошок і цукровий горошок дозрівають до вживання в їжу, а сніжний горошок їдять, коли внутрішні горошини ще не зрілі та лише частково сформовані. Залежно від того, як ви плануєте споживати горох, ви можете вирощувати різні сорти цієї врожайної та легкої культури, яка швидко заповнить ваші грядки. Для лущення гороху спробуйте Green Arrow, для цукрового горошку шукайте Cascadia Sugar Snap, а для снігового гороху спробуйте Carabiae Dimeasan. Дивіться більше: горох або сніговий горох. Картопля. Де картоплю посадиш, там до віку буде. Цю рослину настільки легко виростити, що ви не зможете її зупинити. Картопля найкраще росте в м'якому, пухкому ґрунті з достатнім дренажем, і її можна навіть виростити зі старої м'якої картоплі, яку ви знайдете в задній частині шафи. Щоб виростити, просто помістіть бруньку або пророщену частину приблизно на чотири дюйми нижче рівня ґрунту та нещільно засипте ґрунтом. Коли вони проростуть і досягнуть висоти близько шести дюймів, підгорніть картоплю, додавши ґрунт навколо основи рослини та покривши нижнє стебло та листя, залишивши верхні кілька дюймів над ґрунтом. Додаткові бульби виростуть уздовж стебла, де вони закопані для ще більшого врожаю. Урожай прохолодного сезону, залежно від тривалості прохолодного сезону, шукайте ранні, середньостиглі або пізні сорти, які найкраще підходять для вашої місцевості. Картопля погано росте в жарку погоду, тому плануйте відповідно. Дізнайтеся більше: картопля. Салат. Салат, який швидко зростає, є одним із найпростіших і найкращих овочів для вирощування з насіння. Враховуючи те, наскільки дешеве насіння порівняно з кількістю, яку вони постачають, насправді досить легко розкидати насіння в частині вашого саду, де ви вже вирощуєте цибулинні культури, такі як цибуля, буряк або часник, і поєднати посадку цієї швидко зростаючої, поживної рослини. Свіжий салат є чудовим доповненням до кухонного столу, а зелень завжди найкраща, коли вона свіжа з саду. Щоб зробити вирощування салату ще простішим, спробуйте вирощувати сорти, яким потрібна різна кількість днів для дозрівання для безперервного збору врожаю протягом кількох тижнів. Висаджуйте салат рядами на відстані шість-десять дюймів один від одного і глибиною одну восьму дюйма. Іноді достатньо просто злегка витиснути насіння салату в ґрунт і полити. Спробуйте Bronze Beauty, Little Gem або Тамсам. Дізнайтеся більше: салат. Кале.
Капуста з сімейства капустяних є продуктивною та легкою у вирощуванні рослиною. Незалежно від того, починали з насіння чи пересаджували, капусту можна збирати неодноразово протягом місяців, а в деяких регіонах з м'яким кліматом – років. Капуста багата вітамінами та поживними речовинами і постійно дає більше листя вздовж товстого центрального стебла. Якщо ви вирощуєте з насіння, посадіть одну чверть дюйма в лотки для проростання і пересадіть, коли вони досягнуть висоти близько чотирьох дюймів. Розмістіть рослини на відстані не менше одного фута один від одного в рядах на відстані вісімнадцять дюймів. Вони можуть здатися далекими одна від одної, але ці культури можуть бути продуктивними та давати дуже велике листя, від кучерявого зеленувато-фіолетового кольору російської капусти до темно-зеленого листя класичної капусти лацинато. Кале добре росте як на грядках, так і в контейнерах і займає менше місця, ніж інша листова зелень. Дізнайтеся більше, кале. Буряк. Легка культура, яка краще росте з насіння, ніж з посадки, буряк – це, по суті, збільшений стрижневий корінь, який, якщо запікати чи маринувати, стає неймовірно смачним. Буряк їдять як заради коренеплодів, так і заради зелені. Вирощені з досить великого насіння, при посадці ці насіння досить легко розподілити рівномірно. Спробуйте прямий посів насіння на відстані близько чотирьох-шести дюймів один від одного, в ряди приблизно на відстані вісім дюймів один від одного і на глибину трохи менше одного дюйма. Буряк дуже багатий вітаміном С, фолієвою кислотою, залізом і калієм і є чудовим доповненням до городу. Ці коренеплоди, які швидко ростуть, легко поєднуються з салатом, капустою та іншими поверхневими культурами. Для класичного червоного буряка спробуйте сорт бичача кров, а для золотистого варіанту спробуйте прекрасний золотий буряк. Не тільки салат можна поєднувати з іншими культурами, так як буряк є ще однією популярною рослиною для густої посадки. Коли ви вирощуєте овочі, ви побачите, що деякі з найпростіших для вирощування овочів часто можна садити разом, забезпечуючи врожай як під землею, так і над землею. Дізнайтеся більше, буряк. Теплі сезонні культури. Квасоля. Квасоля – це ніжні однорічники, які повертаються з року в рік. Швидко зростаюча культура, квасоля може бути свіжою, як зелена квасоля, або зрілою, як сушена квасоля. Залежно від того, як ви плануєте використовувати боби, вам доведеться шукати різні сорти. Квасоля буває двох основних категорій вирощування – кущові сорти або плетисті види. Кущові боби швидко ростуть і дають один великий урожай за короткий двотижневий період.
В'юнкі боби часто виростають у висоту від восьми до десяти футів, коли їм дається простір для росту, і плодоносять протягом більш тривалого періоду, іноді більше місяця на рослину. Є також суперкруті азіатські сорти з бобами, які виростають майже до метра. Діти дуже весело збирають ці боби протягом вегетаційного періоду. Для рослин зеленої квасолі шукайте квасолю ярдову, Kentucky Wonder або Dragon Ten Bush Bean. Якщо ви вирощуєте квасолю для отримання сухих бобів, спробуйте квасолю Jacob's Kettle Bush Bean або Cave Bean. Дивіться більше: квасоля, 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 крилата квасоля, квасоля або соя. Літні кабачки. Шукаєте продуктивне доповнення до свого саду? Не дивіться далі, ніж сімейство смачних літніх кабачків. Це сімейство включає дуже широкий вибір літніх кабачків, включаючи цукіні, тортиколіс і навіть багато сортів кабачків. Цей вид кабачків найкраще висаджувати з насіння ранньою весною у вологий теплий ґрунт. З великим насінням його легко висівати в саду. Прочитайте пакет, щоб побачити, наскільки великими стають ваші рослини кабачків, оскільки, як відомо, вони легко займають цілі грядки, коли дозріють, шукаючи достатньо місця. Літні кабачки дають як чоловічі, так і жіночі квіти. Ви можете очікувати, що в найближчі тижні з'являться швидко зростаючі літні кабачки. Під час вегетаційного періоду ви можете очікувати великого врожаю свіжих овочів з будь-якої кабачкової рослини у вашому саду. Для стандартних цукіні спробуйте цукіні Black Ball або Dark Green зукини від San Diego Seed Co. Щоб отримати цікавіші сорти, поекспериментуйте з кабачком Lemon Squash, кабачком Crookneck Early Golden Squash або новозеландським кабачком Kemu Kemu. Дізнайтеся більше: літні кабачки. Помідори черрі. I M G S R C, H T T P S W W W крапка epicgardening крапка com W P Content.